Доброго вам здоров'я, шановні! 25 листопада, вівторок. Сьогодні в нас Православна Церква згадує священномученика Климента, єпископа Римського. А ще сьогодні віддання свята Введення в храм Пресвятої Богородиці. Що таке віддання? Це завершальний день, коли церква ще раз згадує і повністю передає зміст свята, завершуючи його цикл. В церковній традиції кожне велике свято має віддання, своєрідний підсумок, коли богослужіння знову повертається до головної теми події. Для Введення Богородиці воно припадає через кілька днів після самого свята і закріплює його духовне значення. В цей день в храмі знову звучать святкові піснеспіви, тропар і кондак введення. Повторюються уривки богослужіння, які лунають в самий день свята. Віряни молитовно пригадують, як трирічну Марію привели до Єрусалимського храму, де вона мала вирости в чистоті і богопосвяченості. Богослужіння стає м'яким відлунням основного торжества, без зовнішньої занадтої урочистості, але з дуже виразним внутрішнім спокоєм. Вірянам в день віддання корисно бути на службі, подякувати Богородиці за покров і заступництво, попросити миру в домі та родині. Є давня традиція просити цього дня про мудрість для дітей, добрий шлях у навчанні та чистоту думок, бо саме такими дарами Господь благословив Пресвяту Діву, коли ввели її в храм. Із цього відео ви дізнаєтеся, що можна і чого ще не можна робити 25 листопада. Я розкажу про те, які небесні і земні знаки цього дня вважаються найважливішими, чому колись радили починати роботу наче серце в цей день, а ситність називали зрадливою, як тлумачили спів ранніх півнів і що означав перший сніг саме на 25 листопада, якщо він випаде. У цьому відео також давні замовляння, якими користувалися, коли йшли до начальства чи зверталися по прихильність долі, і пояснення, чому змови, тобто замовляння на зростаючому місяці, вважаються особливо дієвими. Я торкнуся традиції Пилипівського посту, розкажу, які продукти сьогодні під забороною, кому не варто постити через стан різний і що можна готувати на рибний вівторок. Я дам сьогодні рецепт. Це в нас нова рубрика. Ви зголосилися, що треба її додавати, тому рецептик невеличкий, стародавній саме, буде на сьогоднішній день. Тому, будь ласка, додивіться це до самого-самого кінця, ставте цьому відео подобаєчку, поставте лайк, розповсюджуйте відео, шерте, робіть репости, встраюйте в різні групи, де ви там можете це зробити, було б чудово все це. Так само підписуйтесь на канал, це також чудово, і обов'язково тисніть дзвоник. І сьогодні, 25 листопада, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, і дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую.
Священномученик Климент походив із заможньої родини, але з дитинства був розлучений з батьками і виховувався в чужих людей. Здобув блискучу освіту, був близьким до імператорського двору, однак багатство і розкіш його не приваблювали. Почувши про християнство, він залишив Рим і вирушив до апостолів. В Олександрії зустрів апостола Варнаву, а в Палестині прийняв хрещення від апостола Петра і став його ревним учнем. Після кінчини Петра Климент став єпископом Риму. Його проповідь привела до Христа безліч людей, простих, знатних, навіть членів імператорської родини. Через заздрість язичників імператор Траян вислав святителя до каменоломень у Крим. Там Климент чудесно відкрив джерело води для виснажених каторжан і продовжував проповідувати. Щодня хрестилися сотні людей. У камені був вироблений храм. Імператор наказав втопити святого з якорем на шиї, і це сталося в 101 році. У Київській Русі з самих найдавніших часів Климент І почитався як святий, був дуже відомий, дуже шанований. Мощі святого Климента зберігалися в Десятинній церкві в Києві, а чесна голова святого Климента наразі зберігається в Києво-Печерській лаврі, тож сьогодні можете сходити і вклонитися туди голові цього сподвижника. Також невелика частина мощі святого зберігається в храмі святого Климента у Львові. Тобто з Україною насправді цей святий дуже сильно і дуже глибоко пов'язаний. Звісно, про Климентіїв день зберіглося декілька цікавих вірувань. Ну, наприклад, ось таке, що сьогодні будь-яку справу слід починати саме натщесерце. Вважалося, що голод допомагає бути зібраним, рухатися жвавіше і не втрачати уваги. А от ситість, навпаки, ускладнює працю, притуплює реакцію і спричиняє сонливість. Тож в народі радили братися до діла саме з порожнім шлунком, а потім вже можна й поїсти. Існувало ще інше цікаве повір'я. Якщо людина народилася 25 листопада, під її будинком нібито збирається вовча зграя. Через це іменинникові не радили виходити на двір без нагальної потреби після заходу сонця. Вірили, що цього дня його особливо чутливо супроводжує тінь небезпеки. В народі вірили, що якщо в цей день півні починають співати значно раніше, ніж завжди, це ознака близької відлиги і потепління. Так само уважно стежили і за погодою. Коли цього дня падав сніг, казали, що літо буде коротким і дощовим. Напишіть в коментарях, я насправді бачила вже в Тіктоці, в різних соціальних мережах, що нібито в деяких містах вже сніг є. Ну, зрозуміло, що десь там в Карпатах так само сніг і повинен вже бути. Але от минулого року, насправді, цими днями сніг вже був.
Від введення, починаючи введення, перший сніг випав, а в цьому році в нас ще в Києві, наприклад, тепло, у нас ще жодного разу снігу не було. Напишіть в коментарях, якщо у вас був сніжок, то з якого ви міста. Дуже цікаво буде почитати це. Сьогодні в нас, оскільки вівторок, дозволяється прясти. Пряжа в українській традиції, ну і взагалі, пряжа – це нитки, прядені, а не сучені. Українські міри пряжі були такі. Значить, міток має 4-10 мохталів. Ці мають 20 або від 20 до 100 пасем. Це рівняється 200 або 1000 чисниць, а це рівняється 600 або 3000 ниток. Пряслиця або днище – це дощечка, на одному кінці якої сідає пряха, вставляючи в другий гребінь або кужіль. Взагалі, що таке прясти? Це означає, що виробляти нитки із прядива за допомогою цієї прядки. Щодо прядіння існували забобонні всякі заборони. На Полтавщині, наприклад, дівчата на масницях не пряли, а тільки шили, а в п'ятницю взагалі не можна було прясти. Треба додати, до речі, це до п'ятничних своїх прогнозів. Я нібито розповідаю про це, бачите, а от пишуть, що і взагалі в п'ятницю, будь-яку п'ятницю прясти не можна. Ну, добре. Цікаве пояснення цієї заборони. В давнину бували часті наїзди татар та турків. Отже, як тільки де татарин чи турок через вікно бачив, що хтось в п'ятницю пряде, зараз же в тій хаті людей вимордовував або забирав в неволю. Дуже цікаве спостереження, ну, але в нас сьогодні не п'ятниця, сьогодні вівторок, ми можемо сьогодні прясти. В Галичині казали, що з вівторка на середу і з четверга на п'ятницю, а ще з п'ятниці на суботу не можна куделю лишати, бо, мовляв, приходять середа, п'ятниця чи субота, ну, відповідно до того, коли ви залишили, тобто, якщо з вівторка на середу залишать, то прийде середа і почнуть прясти. В суботу ж узвечері ніяк не можна прясти. Так само від святого вечора і аж до щедрого вечора не можна прясти. Ще не можна прясти в понеділок по Пущині, ну, але це далеко від нас. А ще на Гуцульщині казали також, що коли стрілець або рибар вибирався на лови, то в хаті чи жінка не сміє прясти, бо вона запрядує йому дорогу. На Клима не прийнято нарікати на негоду, бо вважалося, що скарги накликають голод. Мороз ніби підступає до горла і тоді легко занедужати. Щоб вберегтися, 25 листопада радили вдягатися тепліше, ніж зазвичай, навіть якщо день видався м'яким.
За народним уявленням, здоров'я може похитнутися і тоді, коли 25 листопада надто щільно поснідати. Казали, що важка їжа цього дня краде силу, а до того ще йде різдвяний піст, тому надмірність у харчуванні вважалася небажаною. На Климента краще утриматися від рішень та обіцянок. В народі казали, що Климент слово морозить, і все сказане 25 листопада може не здійснитися або опинитися під тиском обставин, які буде важко потім подолати. З цієї ж причини цього дня не радили укладати фінансові угоди чи робити якісь великі покупки. Вірили, що придбане 25 листопада швидко вийде з ладу, набридне або виявиться непотрібним. Тож від великих якихось витрат краще було відмовитися. Сьогодні за народним місячним календарем в нас триває перша чверть, місяць ще й досі в першій квартирі. В народі вважали, що зростання місяця – найвдаліший час для всіх хатніх і робочих починань. Все, за що бралися в ці дні, ніби виростало разом із місяцем. Тож господині намагалися навести лад в домі саме зараз. Добре було складати білизну, розбирати якісь дрібні речі, що накопичилися в кутках, протерти пил, освітлити якось, освіжити підлогу. Так само можна мити підлогу сьогодні, можна мити взагалі всі поверхні. Сьогодні з водою ми працюємо дуже-дуже активно. Так само треба помити, якщо у вас є що помити, таке, що важкодоступне, що ви зрідка робите, можна це зробити сьогодні. Вірили, що коли дім виглядає впорядкованим під молодим місяцем, то й в родині буде більше злагоди. Так само корисно сьогодні взятися за роботу, яка буде на збільшення, на виправлення чогось і на розвиток чогось. Ну, наприклад, одяг довести до ладу, якщо вам треба пришити гудзики, там, розібрати нитки і тканини, попрасувати так само дуже добре сьогодні, особливо якщо воно довго чекало черги. Ну, я розумію, що зараз такі в нас обставини, що ми прасуємо не тоді, коли по місяцю <laughs> треба, а тоді, коли в нас є електрика. Але, тим не менше, ну, я вам просто зачитую і розказую те, що мається на увазі саме на цій місячній квадрі. Ще дуже, дуже добре в цей період доглядати за собою. Волосся, підстрижене на цій квартирі, росте густіше, буде воно міцнішим. Тому багато жінок підлаштовували свій похід до перукаря або стрижку під місячний календар. І зараз годиться так само це зробити. Ви можете зробити будь-які процедури краси, все, що буде поліпшувати ваш зовнішній стан, ваш внутрішній стан так само.
Будь-які процедури, які будуть укріплювати ваш організм, так само будуть дуже-дуже корисні. Можете розпочинати, наприклад, спорт в такий вівторок. Вівторок – це чоловічий день. І до того ж місяць в нас зростає. Але все ж таки пам'ятайте, що оскільки в нас сьогодні спогадуються мученики, через це є ризик, що людина буде мучитися, поки буде робити це діло, яке вона сьогодні почала. Але насправді дуже благодатний цей вівторок для того, щоб починати всі ці справи, будь-які нові проєкти, якщо вам задумали щось зробити, зробіть маленький хоча б крок сьогодні, і воно у вас потім покотиться дуже-дуже швидко, буде розвиватися дуже-дуже вдало для вас. Все діло, яке ви собі задумали і розпочали. Щоб допомогти собі в нових справах, в нових починаннях, можна сьогодні прочитати замовляння. Замовляння називається, прямо називається так замовляння «Ідучи до начальства». Як прочитаєте, то буде точно таланити у всьому, що ви зробите. Бо, знаєте, бувають дійсно ситуації. Нам треба до начальства мається на увазі не стільки ваш бос там на роботі якийсь, а взагалі будь-яка людина, від якої щось залежить от вашому якомусь питанні. Це може бути собес, це може бути податкова, це може бути, ну, будь-яка організація, структура, де вам треба буде контактувати з іншими людьми, і від підпису, згоди або дозволу яких буде щось залежати у вашій справі саме. От можна прочитати таке замовляння саме на такий похід. Слухайте уважно, читати треба 3 рази, напівпошепки собі підніс. Я до начальства громади іду по Божому сліду, Господніми стопами, нехай начальство стануть очі стопами, щоб на мене, нарожденного, на молитвеного, рота не роззявляли, очей не витріщали, язика не підіймали. Як радуються пани лисицям та куницям, щоб так радувались моїм словам. Як тихо та мирно лежать мертві в гробі, щоб так тихо та смирно до мене начальство говорило. Як радується весь мир хрещений, по дар Божий ідучи, щоб так радувалося мною все начальство. Також на зростаючому місяці можна робити замовляння, можна проводити змови на те, щоб щось росло, щоб збільшувалося щось. Наприклад, дуже дієвими будуть якісь привороти на кохання. Не обов'язково тої людини, яка зараз вас не любить. Це може бути людина, з якою ви в шлюбі знаходитесь. Буває, що охолодження якихось стосунків відбувається, от вам щось не подобається, хочете, щоб воно повернулося, щоб воно стало як раніше або навіть ще краще. То саме добре робити це оце на молодому місяці. Слухайте уважно замовляння. Ну, тут взагалі-то якраз, щоб привабити хлопця, ну, в будь-якому разі слухайте. Значить, дівчина, як побачить хлопці, а хоче, щоб той хлопець ходив до неї, і возьми того сліду, що той хлопець іде, альбо пороху, альбо болота, в що він вступить, возьми, набери в руки, і як їй бігун, альбо воротьох, альбо як сій там трафить, і возьми, там насипли під той бігун і скажи: жибись так бігав до мені, як той бігун бігає.
Тоді той хлопець жив мав яку роботу і мусить до дівки бігати, тобто ходити. 25 листопада в 2025 році припадає на вівторок Пилипівського посту. Тож цього дня дозволяється вживання риби. Основне правило таке: уникають м'яса, молока, вершкового масла, сиру, яєць та всіх страв, де вони заховані, тобто ковбаси, сардельки, паштети, вершкові соуси, сирні запіканки, тістечка з кремом, молоко в каву чи чай не додають. Борщ варять на пісному, але не м'ясному бульйоні. А от вареники з сиром, млинці з яйцями різні там на яйцях, сирники, йогурти – все це відкладають до закінчення посту. Так само не вживають сало і інші тваринні жири. Натомість на стіл в цей вівторок спокійно можна ставити страви з рибою. Запечену або тушковану рибу, рибні котлети без яєць, юшку, оселедця з цибулею, олією, з картопелькою. Дуже добре насправді, дуже ситно виходить. До риби, от як я вже сказала, додають картоплю, можна гречку, рис, там будь-яку кашу, перловку, тушковану капусту, овочеві рагу можна робити, квасолю, горох, салати, соління, квашену капусту, мариновані огірки, бурякові салати. Доречні ягоди, фрукти, сухофрукти, узвар, компоти. Окрема тема пом'якшення посту. В церковній традиції вважається, що суворо тримати Пилипівський піст не можна тим, кому це шкодить. До них зазвичай відносять маленьких дітей, людей похилого віку, тяжко хворих, тих, хто проходить лікування або змушений регулярно приймати якісь ліки і не може робити цього наче чи без поживної їжі. Окремо виділяють вагітних жінок і жінок, які годують грудьми. Для них надто суворий раціон не бажаний, тому зазвичай їм благословляють послаблення. Так само не вимагають суворого посту від людей з дуже важкою фізичною працею, де без достатньої їжі є ризик знесилення, від військових, медиків в складних різних умовах, мандрівників в дорозі або тих, хто опинився в екстремальних якихось ситуаціях. І для таких випадків вважається нормальним послабити правила. Старовинний рецепт на сьогоднішній день у нас це буде борщ пісний із карасями. Значить, для його приготування, ну, рецепт такий, слухайте уважно. Зваривши юшку з коріння, з грибами, перцем, лавровим листям, маслинами, кидають в його розібрану і порізану капусту з шаткованим буряком і знов варять. Окремо підсмажують маленьку цибулю в ложці масла, заправляють борошном, розводять оцтом і закидають в борщ. Засмажують в маслі, обкачавши борошно у борошні карасів, і треба, щоб борщ із ними ще раз закипів. Перед тим, як подавати, додають буряковий сік і укроп. Риби береться півфунта на особу.
25 листопада свої іменини святкують Андрій, Василь, Віктор, Григорій, Дмитро, Іван, Микола, Олександр, Павло, Петро, Семен, а ще Ярослав. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, щоб надихало вас все, що вас оточує, все, що ви бачите, все, що ви не бачите, просто, може, відчуваєте чи чуєте. Хочеться побажати гармонії, яка наповнює душу спокоєм. Хай життя буде світлим і щедрим на добрі події, щирі зустрічі та приємні новини. Нехай в домі завжди панують любов і злагода, а небесні покровителі бережуть вас від негараздів, благословляють на добробут, на щастя та на здійснення ваших мрій, які б вони не були. Краще хай будуть світлі, звісно, але ну, якщо не дуже світлі, то ви благословення все одно не отримаєте, <laughs> тому годі сподіватися. Ну, це я так жартую. Насправді, дійсно, хочеться всім якнайкращого всього побажати, що тільки можна побажати всім глядачам каналу, не тільки іменинникам, всім і дівчатам, і жінкам, що в нас дивляться ці відео. Рецепт я залишу в першому закріпленому коментарі. Така нова звичка для мене, щось я забуваю. Я позавчора буквально розпочала і вчора ледь не забула додати. Сьогодні, ну, треба вже себе привчати, що це нове, якби нова рубрика, і тоді рецепт, відповідно, треба додавати все ж таки. Рецепти я підбираю, відповідно, до дня посту, що можна, що не можна їсти. Рецепти всі стародавні, вони не сучасні, вони зі старих джерел, старовинних, зі старих книжок. Тому, можливо, дуже коротко записані, але як записані, так і є вже. Даю, як є, бо я не кулінар, не повар, тому не можу вам більш детально розповісти, як що готується. От в книжці так написано, так вам і подаю. Можливо, вас це надихне на якусь цікавинку, яку ви зможете приготувати, можливо, щось раніше ви не готували. Взагалі буду намагатися такі більш цікаві відшуковувати для вас рецептики, якісь страв, яких ми або забули, або не чули взагалі ніколи. Дуже цікаво буду всьому цьому так само розбиратися. От така буде у нас новиночка на кінець 25-го року, на початок 26-го. Рецептів насправді дуже багато, тому вистачить на кожен день і не на один рік. Ось. А завтра давайте зустрічатися вже в новому дні і в новому відео на цьому каналі, де я знову вам з задоволенням розповім, яке сьогодні свято, що не можна робити. Я якось пропустила в цьому відео саме, що не можна робити, воно просто вплілося якось так органічно, всі ці перестороги в загальне, в обще оце повіствування в мене. І ну, не можна сквернословити, не можна заздрити, не можна робити якихось поганих вчинків, думати погано. Взагалі не треба думати погано, коли місяць зростає. Треба думати про щось хороше, про що ви будете думати, в що ви будете інвестувати, і ваші духовні сили, і емоційні сили, і думки ваші, оце у вас буде примножуватися відповідно до вірувань стародавніх наших предків.
Все, на сьогодні все. Завтра зустрінемося. Завтра дуже цікавий день. Завтра Юрій Осінній в нас. Завтра свято Георгія Побідоносця. Дуже цікаве свято. Зимове або осіннє воно називається. Ну, холодне в будь-якому випадку. Повертайтеся на цей канал обов'язково, щоб про все це в деталях дізнатися, що то за свято, що можна робити, що не можна робити. Про все розповім. Ще раз вам всіх Божих благословень, всіх вам гараздів, щоб все у вас було добре, у вас і у ваших близьких, і, може, не дуже близьких, ну, коротше, всіх людей, щоб все було хорошо, щоб почували себе добре, щоб грошей на все вистачало, і щоб новини в нас були тільки-тільки хороші, тільки позитивні. До зустрічі завтра. Бережіть себе. Слава Україні! Будьте здорові! До побачення!